Всім привіт! Хочу показати свої коні. Сьогодні фокусове 5 місяців. Зараз зроблю заміри, кілько він має висоти, яка загруба нога. Покажу, які розміри має лошак від фараона і від такої невеличкої кобилки. Кобилу беру додому, відлучаю, бо кобилу я там скидав відео, що продаю. Кобилу вже куплена. Ще трошки тут на випасі була. І сьогодні забираю додому. Фокусові 5 місяців і відлучаю. Так, покажу ще татову кобилу. Татова кобила, лошечка Рада по фараонові. Лошичці 3 місяці. Сьогодні 3 місяці. З фокусом родились 7 числа. Така Рада, такі коліна. То, що не можу добре зняти, бо вона не дає сіловити, боїться. Мене трохи може погано буде чути. Тут вітер, але так, стараюсь прикривати мікрофон. Така Рада. Ось такий п'ятимісячний лошук проти своєї мами. Зараз постараюсь взяти їх на рівне і зробити замір.
Так, зараз міряю фокус, а тут трохи вітер, що буде мене погано чути, але постараюсь так зняти, аби не розуміти. Так, дивіться, з долини до гори. Ось так. Десь приблизно 1,38 м під 1,40 м. Так, зараз ногу. Видно? Видно нога навкруг. Що не тримаю. 19. Твердо стискаю 19. Трохи вітер, трохи мене може погано бути чути. Ще раз озвучу. 1,38 м під 1,40 м висоти. Нога там 19 з чимось, але твердо потиснути, нога 19. На 5 місяців кобила має десь приблизно 500-550 кг. І можете порівняти, що такий вийшов екземпляр від фараона. Кобила, нагадую, вже продана. Жеребчик, якщо би когось зацікавило. Але дійсно конкретно купці, бо жеребчик не дешевий.
Може теж продатися, але якщо дійсно когось зацікавить. Номер свій залишу. Можете дзвонити. Зараз покажу ще свою одну кобилу. Зараз включусь. Так, покажу ще коні. Це теж моя кобила і жеребчик. Кобила покрита фараоном. Жеребчик від цієї кобили. Кобила називається Аза. Від цієї кобили і від бельгійського ваговоза Брабансона Вандама. Жеребчик там в коментарях. Дякую, що підтримували, писали, як би назвати. Вибрали ми з коментарів назву. Жеребчик називається Техас. Ось такий Техас. Жеребчиковий місяць. Ці коні не продаються. Ще що хочу сказати за фокуса. Мама його має ногу 20. У нього твердих 19 уже. Навіть трошки вкрило, але так, 19. На 5 місяців на сантиметр нога тонша, як у мами. То я думаю, що з нього буде непоганий жеребчик. Але на все треба часу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Вподобайки. Коментуйте. Ноги чистенькі. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.